Англійські вчені з Ноттінгема знайшли, як запобігати скупченню патогенів. Розмноження бактерій на медобладнанні – значна проблема. Додавання антибіотиків до пластику її не усуває. Раніше дослідники в цій лабораторії створили фарбу на основі хлоргексидину та епоксидної смоли, яка здатна тривалий час знищувати небезпечні бактерії. Але на цьому науковці не зупинилися. Їхня нова розробка – це спеціальний візерунок на поверхні, який не дає бактеріям утворити велике скупчення, відоме як біоплівка.
Біоплівки набагато стійкіші до антибіотиків, тому якщо на медичному пристрої утворилася біоплівка, її надзвичайно важко позбутися.
Науковці дослідили дві тисячі усіляких візерунків на різних матеріалах, зокрема на поліуретані. Ці візерунки складалися з різних рисунків. Виявилося, що деякі, наприклад, у формі піраміди та куба, ніби обманюють бактерій. Тим здається, що на поверхні вже є чимала колонія, тому вони там не залишаються. Таку розробку можна використовувати для виготовлення різних медичних виробів – від катетерів до ендопротезів тазостегнових суглобів.